А я тобі скажу для чого. Для чого працювати з тілом, включати тіло, говорити до тіла. Коли ми працюємо з будь-яким запитом клієнта про гроші, про здоров'я, про розлучення, про втрату, незалежно. Тіло – це те, через що ми з вами живемо. Ми рухаємось, ми спимо, ми їмо, ми кохаємося через тіло. Тіло – це наш такий великий-великий накопичувач, який кожною своєю клітиною, через напруження, через розслаблення, через стискання, через мікрорух запам'ятовує все ваше життя. Всі події з плюсом і з мінусом. Те, що добре, залишайте, нехай буде, воно дає ресурс і силу. А от те, що погане, там, де стресанули, там, де тіло ваше страждало, ось цим потрібно працювати. Будь-який запит для того, щоб його повноцінно, цілісно вирішити, повинен вирішуватись і на рівні тіла також, обов'язково.